Друзі, вітаю вас. Понеділок, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Ну і що? Зараз поговоримо про Сполучені Штати Америки, про те, що ввечері, коли ми з вами будемо зустрічатися о 20:00, в цей час в Вашингтоні буде починатися бал-маскарад на честь вітання нового президента Дональда Трампа. Що відбувається ось зараз, сьогодні і в той час, коли ми живемо на планеті, в світі, що відбувається? Ми боремося за свою незалежність, ми відстоюємо свою волю, ми відстоюємо своє право на життя. Російська Федерація хоче знищити українців всіх, людей як націю. Та й не тільки як націю, взагалі як людей. На це спокійно спостерігають, за цим спокійно спостерігають Китай, Індія, такі великі держави, які мають вплив. Більш-менш спостерігає Європа, надаючи нам допомогу, і за яку велика подяка, але при цьому допомогу таку, аби, знаєте, то як в тому одному анекдоті чи приказки, аби срать не хотілося. Ну, повірте мені, ну це так. Що б ми не казали, є країни, які допомагають нам, реально допомагають, і яким величезна подяка. Але є країни, і вони поділились навіть навпіл, вся Європа і весь Європейський Союз, навіть не навпіл, є, які нам шкодять, а є, які просто спостерігають зі сторони і так колись, не колись, нате вам кашу гречневу. І є Сполучені Штати Америки, які підтримують нас. Велика подяка знову ж всім, дійсно, тим, хто підтримує, хто щось дає в Європі, неважливо, до багато, мало. Дійсно, подяка щира, тому що без цієї навіть такої мілкої підтримки нам би було ще тяжче, ще тяжче боронити себе. І Сполучені Штати, да, вони надають таку львінну допомогу, але знову ця львінна допомога не для того, щоб Україна стала незалежною, щоб вона виборола свою незалежність. І я не хочу говорити навіть про те, що щоб вона перемогла Росію. Да, нам потрібна перемога. Нам потрібна перемога, але нам, по-перше і головне, потрібне наше життя, потрібна наша держава, потрібен наш народ і наші діти. І Сполучені Штати Америки нам надавали допомогу, але тільки на, знаєте, в такої мірі, ну, щоб ми жили якось.
Жили якось. Не як вони, далеко нам до цього, не як Європа, далеко нам до цього. І навіть не як деякі <laughs> країни, далеко, але просто щоб жили. Це було ось при тій адміністрації. Зараз весь мир затамував дихання, прийшов Трамп. Що це буде для нас або що це буде для світу? Для світу це буде, звісно, ну, великі зміни. В якому напрямку підуть ці зміни, зараз ніхто не знає. От повірте, от ніхто не знає, хто б вам що не розповідав, які б там не висували думки, які б там прогнози, яку б там аналітику не розповідали. Це все особисті думки. Ніхто точно нічого не знає, як піде ця політика. Дивіться, вчора Трамп проводив мітинг, да, на Capital One Arena. Це, ну, перша арена Вашингтона. Да? Ця арена вміщує там 20 тисяч людей. Але бажаючих послухати Трампа було, ну, дуже багато, скоріше за все, вдвічі більше, і там кілометрові черги розтягнулись, ну, по всім вулицям там були виставлені динаміки, і він виступав. Також, ось тепер, тому що ніхто нічого не знає і не може предсказати, скажімо так. Разом з ним були віце-президент Джей Ді Венс. Для нас це хороша людина чи ні? Ну, була ні. Як вона поведе себе далі, подивимось. З ним був бізнесмен Ілон Маск. Ви самі розумієте, хто. Я вважаю, не висловився це раніше, але зараз уже мені, знаєте, якось. Це Бойко в Сполучених Штатах. Це Медведчук в Сполучених Штатах Америки. От щоб було зрозуміло. Маск в Америці – це Медведчук в Україні. Розумієте? І актер Халк Хоган. Я його не знаю, не знаю його, ну, його направленість думок, його приверженість, не знаю. Але я знаю точно, що Байден <clears throat> заборонив TikTok, а Трамп вже дозволив. Вже знову доба не була TikTok в Сполучених Штатах, і тепер Трамп дозволив. Тільки почали в Європі в цю добу розмовляти, що і нам заборонити TikTok, це китайська платформа. Це там, де просто нас знищують, і не тільки нас.
Всіх, <laughs> хто проти Китаю, а ми не проти, ми проти Росії. А Росія попросила, і Китай дозволив знищувати Україну в Тіктоці. Ось і все. Подивіться, що там несеться. Там несеться такий бред. Так от і будемо далі про Трампа. <clears throat> Ми побачимо все це, я думаю, навіть в перший місяць. Не дні, не тижні, але в перший місяць. Хоча Трамп і каже, що завтра, ну це він вчора казав, що сьогодні, всередині дня, да, в обід, занавес закривається, і Америка перестає падати і починає підніматися вверх. Ну, це Америка. Ми перемогли по всіх схемах, по всіх шатких штатах. Вперше в історії США всі 50 штатів перейшли на сторону республіканської партії. Ну, ми не скористалися цим, коли переміг Володимир Зеленський. Українці виявилися не готовими до змін, українці виявилися не готовими до консолідації, на жаль, українці виявилися не готовими однаково підтримувати свою державу. Замітьте, я не кажу президента, державу. Спочатку, да, у всіх областях вибираємо, окрім однієї Львівської, то там 44% набрав Зеленський. Обираємо людину, якому хочемо довіряти, а рівно через рік ми починаємо її топтати в багнюку. Частина українців топтати в багнюці. Ми не видержали цей екзамен, ми не видержали цю спробу. Подивимося, як витримає це Сполучені Штати Америки, як витримають це Сполучені Штати Америки. Чи буде така підтримка через рік у Трампа, чи буде вона інша? Ну, він обіцяє дуже багато. І знизити інфляцію, і він сказав, нам потрібно, щоб люди з великими грошима могли інвестувати, могли будувати заводи в США. Це олігархія. А Сполучені Штати реально зараз вводять олігархію. Ви що, не бачите? Той же Маск, це головний олігарх, це Ахметов в Сполучених Штатах. Влада, медіа, багатство. <clears throat> Скоро почнеться найбільша в історії США операція по депортації нелегальних мігрантів. Це напружує все, от мене напружує. Америка, Сполучені Штати, держава.
мігрантів. І вона це хоче, і Трамп хоче це закрити. Він сказав: я завжди кажу, нам потрібно захищати наших геніїв. Ну, Маск, це він показав на Маска і має на виду. Ну, не знаю, про що тут говорити. Ну, в кінці він ще сказав, я покладу кінець війні в Україні. Не знаю, як він покладе. Ми прекрасно розуміємо, що Європа квола, і якщо Сполучені Штати відвернуться від нас, да, ми будемо обороняти, ми будемо воювати, але чи як це буде? Як довго? Так що давайте подивимося. Не знаєте, не сидіти, чекати. Життя покаже. Нам би хотілося, от мені б хотілося, щоб Сполучені Штати стали хоча б як Сирія от зараз, які перемогли Асада. Да? От Сирія заборонила ввезення товарів із Росії, Ірану та Ізраїлю. От просто вони взяли і заборонили це. Чого не можемо, скажімо, і ми багато чого робити. У нас теж, знаєте, половинчаті дії. І це погано. Це дуже погано. Ми більше схожі на Європу, яка знову, вибачте мене, обісралася. Європа знову обісралася. Розслідувачі пошкодження кабелів у Балтиці схиляються до того, що це не диверсія. Це написав Вашингтон Пост. За словами неназваних співрозмовників з трьох країн, що залучені до розслідування пошкодження кабелів у безпекових структурах у США та Європі, схиляються до того, що ці інциденти були скоріше нещасним випадком. 5 раз нещасні випадки. 5 раз. Ну, от бачите, аніж диверсію з російським слідом. Випустять всіх росіян. Поки що слідство не знайшло доказів того, що підозрювані комерційні судна вчинили якірні диверсії, умисно чи за вказівкою Москви. Ось в чому різниця. Ось Сірія, а ось Європа. Ось чому Росії допомагають жорстко, а ось чому нам допомагають, але не так жорстко. Розумієте? Єдине, ну, будемо сподіватися. І ще, я хочу, все-таки я почав якось так закінчити. Всю ніч наші безпілотники чи безпілотні ракети, чи я не знаю що, кошмарили Казань. Там дуже багато військових підприємств. І дай Бог, щоб там все було добре.
Ну, в день ми все це побачимо і підтвердження почуємо. Друзі, ми збираємо на дрон, ми добре збираємо на дрон, ми шлемо посилки. Я буду сьогодні виставляти і на Фейсбуці, і особливо в Телеграм-каналі всі наші посилочки. І ввечері виставлю тут, хто посилає посилочки. Так що всім величезна подяка і дяка за ваші донати. Хтось 18-го, 20-48 Спумба. Дякую вам, без прізвища. Карпенка Людмилі, Казак Володимиру, Остапчук Людмилі, Лазебник Валерій, дякую, пане Валерій, на канал, особиста вам подяка. Особиста подяка Березюк Микола на канал перерахував. Дякую, пане Микола, тисну вам руку, крепко тисну. 19.15.03 Монобанк без прізвища. Будігай Геннадій, 20 на 80. Дякую вам, пане Геннадій. Дякую. Велика подяка особиста. Міщенка Тамара, Ладченка Олександра, 19, 16, 49, 49 без прізвища на Монобанк, Кутіної Марині, Березан Оксані, Приказновій Надії. Друзі, о 19 буде інаугурація, запис буде проходити раніше. Нічого по свіжим, знаєте, по свіжим стежкам я не зможу сьогодні ввечері сказати, але у нас буде дуже цікава тема про наших виборів, про наших баранів і як нам боротися з цими баранами. Ну, неймовірні є новини. І про... Давайте дочекаємося вечора, а вже завтра поговоримо. А що говорити про інаугурацію? Ну, що про неї говорити? Будемо чекати дій, будемо чекати відносини до себе. Подивимося. До вечора, друзі. Україна переможе.